Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Я знову радий кожного із вас бачити. Ви мої братики і сестрички, ви моя втіха в Ісусі Христі. Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Господи Боже, благослови. Дякую Тобі. Сьогодні у нас дуже прекрасний псалом. Це Псалом сто тридцять вісім. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю Тебе за те, що Ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі Твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від Тебе жодна моя кісточка. Хоч я створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло сформувалося моє єство. Мій зародок бачили очі Твої, і в книзі Твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, Твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх би було більше, ніж піску. Я прокидаюсь, як раніше, все ще з тобою. О, якби ти, Боже, знищив нечестивого і відвернув від мене кровожерливих людей, адже вони зрадливо говорять про тебе. Вороги твої зловживають твоїм іменем. Мої прекрасні, мої дорогенькі, я дякую Господу, що ви турбуєтесь про мене. Ви завжди приходите на допомогу. Ось я хочу подякувати Дудик Олександра за подарунок ось цієї Біблії. Дякую величезне. Ту свою Біблію, яка в мене ще з перших днів війни, я подарував своїй мамі, бо в неї е, вже слабенький зір. Також хочу подякувати, сьогодні ти довів мене до сліз. Богуцький Богдан. Дякую тобі величезне, я б ніколи в своєму житті не придбав би собі ось такого прекрасного хреста, який мені подарував, я з гідністю, з честю буду його носити як священник. Слухайте, дякую вам, ви, ви навіть не уявляєте, як ви мене сильно підтримуєте. Я всіх вас люблю. Ви моя сім'я. Нехай благословення нашого Батька Небесного, у мене ще трішки горло болить, буде зі всіма вами в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Ну, я з вами не прощаюсь, кажу вам до нових зустрічей, мої рідненькі. Пока. Пока. Дякую за молитви.